Хочу задати таке питання. Які, на вашу думку особисту, найбільші помилки командування або бійців були зроблені під час цієї сутички?
Саме цієї сутички?
Так.
Ну, тут було багато помилок, і розглядати її окремо від загального контрнаступу буде зовсім неправильно, розумієте? Тобто контрнаступ, коли всі очікували, коли все це готувалося, от це все. І коли вже ждали, де ми підемо, ми пішли, нічого не вийшло. Перший день, другий, третій, ми їздили кожну ніч, питалися, нас бомбили, підривали, там, ну, вогняні мішки робили, там, і це було жахливо, і потім вже перейшли до таких більш маленьких операцій з, скажімо так, с десантом пехоты, получается. И вот эта операция, она просто главное происходила в горячей. На команда скинула задачу, он скинул за нас, так, все, идите на Реал, там 2 километра через поле проедет, там справа пойдет перший бат, тут пойдет третий бат, там приехать еще, еще, все так вперед, вперед, вперед. Я говорю, с кем мы пойдем? Одной другой роты. У нас не повна рота. Я говорю, у нас там піде, там, грубо говоря, 50 людей. Бачите, там два реала, там дві такі паралельні посадки по углу. І від них нема проходу через посадку, тільки через поле, получается. Я кажу, ну это был взводный, бо он был комбат. Я кажу, ну, подивитись там, подивитись по мапі, короче, по крапиві, вона шириною майже кілометр, короче, ця посадка кожна. А якщо ще то ще изгиб траншеї, там півтора, півтора-три кілометри. Ну, 3 кілометри не отримаєш з людьми, це неважливо, це неможливо. А що вона така довга? Ну, я не знав. Нічого, нічого, нас там підтримують, все, йдіть, ідіть. І це був момент, коли ми ще виконували всі накази, ніхто нічого не сумнівався і пішли вперед. І для багатьох цей бій був перший і останній. І почали рушити логістику, тобто ми виїхали хорошо, пробили мінне поле, <coughs> висипали піхоту, розстріляли всю БК, зробили там їм зачистку і поїхали на друге коло за допомогою. Пока заряжалась, пока брали пехоту, пока там что-то з машиною стрількою було, з гуснею зробили, ми приїхали через годину, годину 20. І вже там все, вже був огневой мішок, і всі машини під'їхали, підбивалися. І ми коли їхали мимо машини, нас підбили, наступну банку теж підбили. Всі, хто прорвався на еваку, підбили, все це бачили. І логістика була порушена. Соответственно, ми не могли зняти поранених. Я дуже близький товариш помер на реалі, тому що не могли його вчасно вивезти на евак. Він підірвався на розтяжки і витік. Не було підтримки БК, тому що багато піхоти було недосвідчені, нельзя.